Коли настав ранок, динозаврики разом з лисенятами дочекалися бабусі. Вона відвела їх до лісової школи. Чекайте тут, скоро з'явиться вчитель, а я піду. Малята озирнулися і побачили інших учнів. Тут були різні тварини і птахи. А де ж вчитель? Спитала лисеня. Не переймайся, відповів динозаврик. Бабуся сказала чекати. Вони поглядали на інших. Під кущем вовченята смикали зайченя то за вушки, то за хвіст. Бідне маля не вспівало увертатися. Для чого ви це робите? Спитали динозаврики. Це ж весело, відповів один з кривдників. Весело – це коли всім весело, а зайченяті не весело. Ну, то й що? Спитав інший. Ідіть собі, не заважайте. Не можна когось ображати, сказала лисеня. Що хочемо, те й будемо робити. А якщо хтось вас буде смикати і сміятися, вам також буде весело? Спитав динозаврик. Вовченята замислилися. Ні, відповіли вони тихенько. Поводитись треба так, як хочеш, щоб поводилися з тобою. А якщо хочете веселитися, то ми знаємо гарні ігри. Гратися будете на перерві, сказала лелека. Вчитель, вчитель прийшов, зашепотіли малята. Скоріш сідайте. Вчителем був старий лелека. Він усе знає, сказала зайченя. Тихенько, сказав вчитель, починаємо урок. Бачу, в нас нові учні, тож повторимо вчорашнє завдання, а вони хай слухають. Динозаврики і лисенята дивилися, як інші учні додають. У тебе була одна морквина, казав вчитель зайченяті. Тобі дали ще дві. Скільки стало? Три, зраділа маля. Молодець, правильно. А скільки залишиться, якщо ти одну з'їси? Дві. Добре, відповів вчитель. Динозаврик підняв лапку. Навчіть і нас, попрохав він. Звісно, спочатку потрібно вивчити цифри. І він намалював цифри від 0 до 10. У лисенят вивчити цифри вийшло швидше, ніж у динозавриків. Нічого страшного, сказав вчитель. Хтось краще розуміє одне, а хтось інше. Треба більше повторювати. Нарешті в динозавриків все вийшло. Вони навіть трохи пододавали. Домашнє завдання – додавати в межах 10, сказав вчитель. До побачення. І полетів.
Так як час ще дозволяв, малята вирішили пограти. Грали всі. Один бігав і наздоганяв когось іншого. Коли він його торкався, то наздоганяти повинен бути той, кого торкнулися. Пробач нас, зайченя, сказали вовченята перед тим, як іти додому. Ми більше не будемо. Добре, відповіло маля. Веселіше разом гратися. І динозаврики з лисенятами побігли додому, бо вже час спати. І нам пора. До нових зустрічей. Пока!